Тепер, власне, до більш українського і приземленого. Взимку приємне і комфортне взуття – це п'ятдесят відсотків вашого гарного настрою. А ось некомфортне – це сто відсотків настрою поганого. Виробники черевиків з усіх сил намагаються розширити уявлення людини про те, що вона в принципі може одягнути і взути на ноги, і в чому вийти на вулицю.
Так от, чудернацькі об'ємні черевики, місяцеходи, дуті черевики. Деякі речі виглядають, ну от реально футуристично. Я б собі такі хотів. Але вони ще й коштують, якщо чесно, космічних грошей. І як з такого всього різноманіття зимового взуття обрати ту пару, яка зробить щасливим саме вас? М? В якій буде тепло, сухо, і от щоб так, щоб не знадобилося всі гроші світу на ті черевички, знаєш як? <laughs> Ми зібрали для вас кілька порад щодо цього. Давайте подивимося.
Зимове взуття чудернацької форми з високою підошвою чи шипованою з екошкіри чи суперводовідштовхуючого балону від трьохсот до тридцяти тисяч гривень за пару.
Дуже багато класних технологій.
Виробники щосезону вражають асортиментом і цінами, але просто зараз ми розкажемо, як вибрати якісну теплу пару, яка не промокне і не спустошить гаманець.
В мене дуже сильно мерзнуть ноги в цьому взутті.
Три секрети, про які виробники мовчать у своїй рекламі, вже за мить. Тепле взуття – один з головних елементів зимового гардеробу. Тому дуже важливо, щоб воно було якісним. Владислав з покупкою взуття прогадав.
Воно дуже промокає, в ньому дуже мені незручно.
На взутті хлопець не економив, віддав за пару дванадцять тисяч гривень, але і складом, з чого зроблені чоботи, не цікавився.
Коли вибирав взуття, я дивився вперш за все на тренди, на моду. Я розумію, що я не ворог своєму здоров'ю.
Ми допоможемо Владиславу обрати теплі і якісні чоботи. І перше, що зробимо, розберемося в матеріалах та технологіях, які зараз використовують виробники. Серед найпопулярніших варіантів – взуття з технологіями Гортекс, Наполеон та Акватекс, та взуття, виготовлене з поліестеру та нейлону. Це все синтетичні матеріали, які не пропускають вологу. Також в топі по якості взуттєвих матеріалів залишається натуральна шкіра. Як же вибрати і не прогадати, та що купують, запитуємо українців.
По візуалу, бо мені дуже важливо, щоб воно під мій стиль підходило.
Я маю е, кросівки такі більш зимові, вони дуже тонкі, але коли ти ходиш, в них тепло.
Шкіряні. Купуєш один раз на десять років, носиш.
Пан Павло шиє та ремонтує взуття вже двадцять сім років. Його головна рекомендація перевірена часом. Взуття має бути з натуральних матеріалів.
Якщо людині потрібне взуття для повсякденної носки, Тоді краще обирати гладку шкіру. Більш е, делікатне взуття – це замша і велюр. Ну, може бути іще нубук.
Експерт каже, що натуральна шкіра відрізняється від новітніх матеріалів довговічністю та легкістю в догляді. А щоб взуття добре тримало тепло і при цьому не пріла нога, важлива внутрішня підкладка.
Я раджу все ж таки обирати взуття е, з е, підкладом байки, е, не цегейки, тобто такої натуральної овчини.
До підошви в чоботаря наступні вимоги.
Обираємо е, терморезину, термоеластопласт, ева підошви. І підошва має бути не тонкою, а як мінімум там два-три сантиметри, щоб захистити нас від промерзання.
До того ж, за таким взуттям максимально легко доглядати, каже чоботар.
Все, що в нас є під рукою, це е, хазяйственне мило, сімдесятидвохпроцентне, губка кухонна новенька. Якщо ви цим розчином будете чистити замшеве взуття, вам потрібно після чистки, коли все впитається, щіточкою підняти ворс, для того, щоб воно не злиплося.
Тепер Владислав, озброєний порадами, вирушає на контрольну закупку зимового взуття.
Купив собі взуття, я дуже задоволений. Воно тепле, зручне. І найголовніше, що за ним дуже легкий догляд.
А для того, щоб додатково захистити взуття від вологи, експерти радять використовувати водовідштовхуючі засоби. Головне, щоб в складі не було спирту. А от від народних методів, таких як натирання чобіт олією, воском та парафіном, фахівці радять утриматись, адже окрім відсутності результату, ви можете зіпсувати взуття.